У цей Мальтійський музей класичних автомобілів можна закохатися по вуха. Незважаючи на те, що багато моделей надихають нас, є деякі класичні авто, від яких ваше серцебиття прискорюється, а кров починає пульсувати у жилах, як паливо, що вприскується у двигун ві вісім. Ця класика, мистецтво, яке створено зі сталі та хрому, варіюється в цьому музеї від T-Bird до Spitfire та від Fiat до Ford. Всі ці моделі є на трьох тисячах квадратних метрів музею. Ви на каналі MeGoElectric U A, а це черговий випуск про ретроавто та технічні музеї. Перед тим, як почати цей сюжет, звернемо вашу увагу, що окрім сюжетів про ретроавто на цьому каналі, ми також розповідаємо про сучасні українські електровантажівки, які з нуля виробляються в Миколаєві, про наземний роботизований комплекс «Скальпель» та про недільні новини чи огляди авто з Піднебесної. Якщо цікаві ці теми, тоді запрошуємо у розділ відео. Раді показати вам сьогодні автомобільний музей, що розташований в острівній державі Мальта. Всі експонати відновлені до нового стану, тому вони виглядають так, наче вони щойно зійшли з виробничої лінії. Прогулюючись Мальтійським музеєм класичних автомобілів, ви відчуваєте, ніби повертаєтеся у часі та повертаєтеся до золотих епох автомобільного транспорту. І це справді так, і це відчуття ми спробуємо вам сьогодні передати. Мальта – одна з найменших країн Європи. Головний острів простягається приблизно на двадцять сім кілометрів довжину і чотирнадцять кілометрів ширину. Мабуть, ніхто не очікував, що в такій країні може бути такий автомобільний музей. Він розташований у північно-східній частині головного острова, приблизно за півгодини їзди від Валетти, столиці цієї країни. У музеї представлено приблизно шістдесят авто, а також приблизно півдюжини старовинних мотоциклів на двох поверхах – першому і підземному. Там також є кінотеатр та автомобільна бібліотека. Вона повна класичних посібників з ремонту авто з усього світу. А у театральному залі показують документальні фільми про класичні автомобілі. У музеї немає однієї чіткої теми. Колекція музею виглядає як версія тих книг сто культових автомобілів двадцятого століття в натуральну величину з такими моделями як Jaguar E-Type, Triumph Spitfire і Ford Thunderbird. Щоб справді повернути вас у минуле, музей прикрашено колекцією антикваріату та пам'ятних речей з тисяча дев'ятсот сорокових, п'ятдесятих і шістдесятих років. Грамофони тих часів, раритетні телевізори, музичні автомати, заправні термінали та навіть модний одяг минулих років – усе це обрамляє цю автомобільну колекцію та допомагає показати усі авто в контексті часу, коли вони були новинками на ринку.
Тому моделі оточені тисячами автомобільних пам'ятних речей, включаючи рекламні брошури, емблеми та масштабні моделі. Ця колекція класичних автомобілів була створена, можна навіть сказати, що одержимим, по вуха закоханим у ці моделі паном Керолом Галеа, мальтійцем, завзятим автолюбителем та гонщиком. Спершу він почав налаштовувати та будувати власні автомобілі для місцевих перегонів, але його хобі переросло в пристрасть усього життя до класичних автомобілів. Це його особиста данина поваги автомобільній промисловості, або, як він говорив, це жива та зростаюча колекція, яка охоплює понад п'ятдесят років виробництва двигунів. У музеї є величезна різноманітність автомобілів, починаючи від такої британської класики, як Jaguar E-Type та Lotus, до самих головних брендів Європи, таких як німецький Mercedes чи італійська Alfa Romeo. До речі, остання марка була його улюбленою, тому саме вона представлена, як говорив Керол Галеа, на його маленькій алеї слави у його музеї. Можна навіть стверджувати, що саме моделі з лого Альфа Ромео дуже ретельно відреставровані. У музеї також є велика кількість інформації, така собі база даних, в якій є дати, модифікації та навіть невеликі історії про те, як деякі моделі потрапили до цієї колекції. Можна стверджувати, що кожен автомобіль розповідає свою історію, і ті, що знаходяться в Мальтійському музеї класичних автомобілів, безсумнівно можуть багато розповісти. Після смерті пана Галеа у дві тисячі двадцять першому році його син та дочка стали співдиректорами музею, продовжуючи сімейну спадщину з відданістю та досвідом. Один з прикладів того, що автор колекції збирав її не просто, що виходить знайти, а він намагався добирати конкретні екземпляри з певною історією. І ось добрий приклад цьому. Здається, перед вами звичайний яйцеподібний «Фіат». Але саме це авто є одним з визначних пам'яток моделі Fiat п'ятсот тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, виготовлений на замовлення італійським виробником кузовів Френсісом Ломбарді. Відчуваючи попит на більш елітний варіант крихітного міського автомобіля, його компанія створила модель під назвою My Car, оснащену декількома функціями, недоступними на п'ятисотці серійного виробництва. Наприклад, він пропонувався з повністю металевим дахом, а салон був перероблений так, щоб місця позаду було більше. Ми не говоримо про простір позашляховика, але кожна шістнадцята дюйма – це особливо приємно в такій малій машині, як Fiat п'ятсот. Френсіс Ломбарді також додав оздоблення передньої частини. Фактично це решітка та ще й декоративні кільця на заводських дванадцятидюймових сталевих колесах. Всередині водій стикався з пластиковою панеллю приладів, а задні пасажири мали висувні вікна. Кольори фарби металік також були доступні опціонально. Іншими словами, Френсіс Ломбарді допоміг створити міський автомобіль преміум-класу. Не так багато з цих версій було виготовлено і ще менше зберіглося.
Їхню рідкість, ймовірно, не вважали чимось особливим, враховуючи скромну основу. Якщо ще казати про малі авто в цьому музеї, то десятиліття британського панування залишили відбиток на автомобільному ландшафті Мальти, і музей відображає цю історію. Тому, звичайно, що тут є кілька міні, а серед них один цікавий ранній пікап. Це єдина модель від Morris Minor у такому кузові. Якщо подобається це відео, то доцільно буде вам порекомендувати наші інші відео про технічні та автомобільні музеї на нашому каналі. В кожному з них ви побачите унікальні ретроавто, тому радимо переглянути інші випуски, які вже є на цьому каналі. Впевнені, вам вони теж сподобаються. Зараз хочемо розповісти вам детальніше про спортивні авто з Британії п'ятдесятих років минулого століття. Перед вами родстер Austin-Healey сто. Це спортивне авто, яке випускалося з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього по тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік компанією Austin-Healey, спільним підприємством British Motor Corporation і Donald Healey Motor Company. Назва сто вказує на здатність автомобіля розганятися до ста миль на годину. Це приблизно сто шістдесят кілометрів за годину, що було дуже вражаючим показником для середини п'ятдесятих років. На базі цієї моделі створювали гоночні версії сто ем, сто ес, що брали участь у таких перегонах, як двадцять чотири години Ле-Мана. Презентація моделі відбулася на автосалоні в Лондоні у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому. Тоді Дональд Хілі представив лише прототип, але він миттєво сподобався керівництву компанії Остін, після чого одразу почалася співпраця. Саме цю модель вважають справжнім спідстером своєї епохи, бо він створений лише з однією метою – для задоволення від їзди. І він має для цього все, а саме він низький, має довгий капот та гучний двигун і мінімум комфорту. А це один із шестисот сорока заводських автомобілів для перегонів Ле-Мана Jaguar C-Type тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого. Він оснащений спеціальною спортивною системою підвіски, більшими карбюраторами та двигуном потужністю сто десять кінських сил. Це одна з модифікацій серед кількох інших з підвищеною віддачею двигуна. В музеї на Мальті він стоїть поряд із такими самими хижими кішками із звичайної цивільної серії, тому основні відмінності між моделями очевидні одразу. Всього було створено лише шістсот сорок екземплярів, тому перед вами екстремально рідкісна алюмінієва версія без бамперів. Разом з цими гоночними та спортивними авто стоїть ще їм подібне. Triumph T R три – це справжня перлина британського автопрому п'ятдесятих років. Цей невеликий, але дуже харизматичний родстер дарував багатьом водіям відчуття справжньої швидкості та свободи на дорозі в ті часи. Це друга генерація T R серії від британської компанії Standard Triumph, яка замінила генерацію Triumph T R два.
Ця модель була першим серійним британським авто з передніми дисковими гальмами. Покоління T R три активно використовувалося в раллі, зокрема в дуже відомому італійському Міллі Мілья та Royal Automobile Club Rally. Надійна підвіска, відносно потужний двигун і легка вага робили його ідеальним для змагань. Понад сімдесят чотири тисячі цієї моделі було вироблено та продано, і більшість на американському ринку. В С Ш А шаленіли від цих маленьких британських спорткарів. І це незважаючи на те, що всі, хто володів Triumph T R три, казав, що це авто відчувається як чиста механіка, бо воно має жорстке зчеплення, туге кермо та дає дуже мало комфорту, проте це сто відсотків задоволення від водіння. У другому випуску про цей музей ми розповімо вам детально про колекцію авто, а саме, наприклад, про американців Pontiac шістсот двадцять дев'ять тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, Corvette тисяча дев'ятсот шістдесят другого, Ford Thunderbird тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року та класичний Jaguar E-Type та інші моделі з Британії. Як ви зрозуміли, саме увага до деталей робить Мальтійський музей класичних автомобілів таким захоплюючим місцем для відвідування. Це набагато більше, ніж просто склади з купою крутих автомобілів. Зрештою, це те, для чого створені автомобільні музеї – ділитися пристрастю з відвідувачами та спонукати їх побачити знайоме і навіть відоме авто в новому світлі. Маємо надію, що вам сподобався Мальтійський музей класичних автомобілів. Якщо так, тоді ми розраховуємо на ваш лайк. Також сподіваємося, що ви підписалися на канал і клікнули на дзвіночок. До зустрічі у наступних відео.